Вітаю, друзі, у нас на каналі. Ви можете завжди знайти гарний, цікавий, класний автомобіль. Вашій увазі хочу сьогодні продемонструвати, показати, презентувати автомобіль, яким я прям пишаюсь, тому що такий автомобіль продавати легко. І за цей автомобіль можна розповідати дуже-дуже багато. І також цей автомобіль, за який точно не буде стидно. RENAULT KOLEOS. Цей автомобіль було привезено 3 роки тому. Автомобіль був привезений на 136 тисячах пробігу, якщо не помиляюсь зараз. Автомобіль має 182 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Цей автомобіль 2014 року, 2.0 дизельний, весь абсолютно в рідній фарбі. Ті, хто слідкують за нашими відео, знають, що кожні слова ми підтверджуємо, пробіг підтверджуємо і також підтверджуємо стан кузова. Я пізніше на відео покажу приборчиком кожен сантиметр кожної детальки, що цей автомобіль є в рідній фарбі. Автомобіль в шикарній комплектації. Привезений був з Німеччини. Зараз є у нас на продажі. Подивіться на цей стан. Я думаю, тут і без прибора видно, що автомобіль в зазорчиках, що автомобіль не має якихось відтінків. Ну, дійсно гарний, класний, збережений автомобіль. Його особливість в тому, що в нього дуже класна, крута комплектація. Давайте пройдемося ззаду. Ну, по-перше, фаркоп підключений, є розетка, парктроніки ззаду, камера заднього виду. Ляда відкривається з двох частин. Ось так. Дуже зручно, дуже практично, як кому що зручно. Далі у нас тут безключовий доступ.
Повний електропакет. 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал, Босе, Бозе, Боус, як кому зручно, то як хоче, так і називає. Датчик сліпих зон, електрорегулювання сидіння, підігрів сидіння, шкіра, шкіряне мультикермо. Повністю забиті кнопки, одної не вистачає, чесно, навіть не знаю, може, підписники підкажуть, що там ще мало би бути. Автозатемнення дзеркала. Двохзонний клімат-контроль. Повний привід, круїз, старт-стоп, електроручник, управління медіа, навігація. Це все присутнє. Далі я заведу автомобіль, запустимо, послухаємо. Повний привід, можна на авто, можна на двох, як кому зручно, де в якій місцевості ви їдете і як вам зручно. Якщо ми їдемо по місту, асфальтованій сухенькій дорозі, то нам повний привід не потрібен. Панорама повністю на всю кришу, регулювання відкривається, закривається. Це ще не все. Безключовий доступ я говорив. Салон абсолютно без жодного пошкодження. Ціленький, збережений автомобіль. Регулювання клімата ззаду також є для зручності пасажирів. Підлокітник, підстаканник, все є, все класно. Кожна кнопочка в автомобіля працююча. Лінзована оптика, омивач фар, передні також парктроніки присутні, противотуманки, датчик дощу та світла, подивіться, лобове скло не засічене, не затерте, дуже в класному збереженому стані. Ну, власне кажучи, давайте перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Все знімаю одним кадром, без склейок. Капот автомобіля. Спробуємо зловити фокус. Капот автомобіля. Сірий колір, не маркий, дуже зручний та практичний. Капот автомобіля в рідній фарбі, не фарбований. Праве крилишко 95,1, 84,0, 90,0, 90,0. Понизу йде пластикові накладочки, двері праві 81,7, рідна фарба. Безключовий доступ на кожній двері, всіх чотирьох дверей.
78, 84,6, 99,5. Арочка автомобіля задня права 82,7, 99,4. Без жодного підфарбовування автомобіль. Є маленькі сліди експлуатації. Кришка багажника ляда не фарбована, 105 мікрон, 89,2. Подивіться, жодного підкрасу немає. 101, 83,5. Ліва арочка не фарбована зовсім. Ліві двері задні не фарбовані. Двері водія 84. Автомобіль весь в рідній фарбі. Крилишко, по-моєму, це залишилось. Не фарбована жодна деталь кузова. З криші тут маємо тільки клаптик. І тут. Ну, жодного підфарбовування по автомобілю немає. Абсолютно. Ніхто нічого не знайде по цьому автомобілю. Чому люблять і поважають цей автомобіль? Так як він дуже стійкий до корозії. Рено та й, в принципі, французький автопром славиться оцинковкою. Ці автомобілі не гниють. При бережному користуванні цей автомобіль прослужить ще дуже-дуже багато. Також у нас є оригінальні диски. Резина, один комплект, зимова, яка є на автомобілю. Я пропоную перейти далі до технічної частини, запустити двигун, послухати, як він працює, подивитися на підкапотний простір. Безключовий доступ, все працює. Автомобіль, до речі, має два ключика. Автомобіль закрився і відкрився. Без жодного нажаття. Так, закриваємо дверки. Вставляємо карточку. Тест стрілок працює. Автомобіль запустився без жодного зауваження. Акумулятор, до речі, тут новий. Все покажу потім під капотку. Все працює. Електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Дивіться, все складається, все розкладається.
Все працює абсолютно. Стекло, підйомники, кожна дверка, все робоче. Панорама відкривається, закривається, не тече, ніяких слідів потьоку немає. Подивіться, все в належному класному стані. Дивіться, все чітко. 182 тисячі пробігу підтвердженого. Абсолютно можна довіряти такому пробігу. Хто не довіряє, можете провіряти. Клімат-контроль. Все працює. Кондиціонер, компресор запускається. Автомобіля все справно. Кожна кнопочка в автомобіля справна. 2 ВД працює. 4 ВД працює. Авто також працює. Електроручник справний. Знімається, сам знімається і ставиться. Шестиступочка. Тут управління мультимедією і також навігацією. Все абсолютно в робочому стані. Зауважень немає. Тут це все регулюється, можна підключити Bluetooth і все остальне, автомобіль, система. Тут можна все під себе настроїти, комплектація Bose, тут дуже класно все працює. Допомога при спуску вниз також працює, це все включається, все регулюється. Автомобіль дуже зручний та дуже економний. Відкриємо підкапотний простір, подивимось, в якому стані у нас мотор. Двигун в автомобіля не мився, нічого, ніяких слідів масла немає. Зараз знайду цю паличку. Зверніть увагу, автомобіль працює рівненько, дуже рівно. Акумулятор новий, повторююсь. Оптика в автомобіля вся рідна. Є відмітки Renault. Нічого не знімалося, нічого не крутилося. Дивіться, всі болтики на рівні, так як мають бути. Є відмітки по обслуговуванню, заміна масла. Це ще німецькі, напевно, бірки. Ця фара так само з відміткою Renault. Нічого не кручене, нічого не знімалось. Автомобіль працює дуже гарно, чистенько. Стакани в нержаві, не побиті. Абсолютно без зауважень цей автомобіль.
Працює тихенько, рівненько, як для дізеля. Дуже гарно, класно працює. Можемо підбивати підсумки. Отже, друзі, цей автомобіль я тільки що вам показав, розказав все, як має бути. Цей автомобіль чесний, підтверджений, дуже в класному збереженому стані. Я не знаю, що там по ринку стоїть, які там конкуренти в цього автомобіля, але хто хоче собі такий автомобіль, можете телефонувати, писати в особисті повідомлення. Цей автомобіль готовий до перегляду будь-коли, будь-до яких перевірок готовий. Цей автомобіль пройде будь-яке СТО і також будь-якого подборщика, експерта і так далі. Цей автомобіль у нас в наявності, він продається, 2014 рік. Готовий особисто привезти цей автомобіль в будь-яку точку України. У нас працює доставка. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону. Повністю справний, цілий, чесний автомобіль. Паркетник, висока посадка, шикарна комплектація. Якщо когось зацікавив такий автомобіль, сміливо не зволікайте, набирайте, телефонуйте, домовляйтеся про умови перегляду або про умови доставки. Привеземо цей автомобіль вам під дім. Будете задоволені, і цей автомобіль принесе вам масу задоволення і буде служити вірою і правдою ще дуже-дуже довго. Я можу так ходити кругами дуже довго, <laughs> показувати цей автомобіль, так як таких автомобілів знайти і привезти з-за кордону зараз майже неможливо. Вартість автомобіля 13 тисяч доларів. І я розумію, що є дешевше, але цей автомобіль є чесним, підтвердженим, і цей автомобіль є дуже достойним варіантом. Якщо зацікавив, телефонуйте. До зустрічі!